Вітаю вас, мої любі сонечки. Сьогодні зранку підбігають до мене, питаються на вулиці. 1,5 роки чи от уже з початку війни. Звичайно, я пояснювала, що з початку цієї повномасштабної війни 1,5 роки. Плюс-мінус, туди-сюди, місяць-два. Тобто от-от в цих, скажімо так, параметрах. Але багато хтось чомусь не зрозумів мене. Тому я повторюю це. І так само дуже багато було негативу. Ви знаєте, коли я з вами, з тими, хто готовий до переходу, я відчуваю, що так, все прекрасно, ми переходимо. А коли відео залітає десь не в мою, скажімо так, аудиторію, і просто з людей лється стільки всього, я постійно молюся і кажу: Господи, прости їм, тому що вони не знають, що роблять. Вони не знають те, що знаю я, і вони ще до того не прийшли. Хай Бог простить. Так що нам було що чистити, <laughs> але я так само розумію, що і це повідомлення і не для них було. Воно було для вас, тому що в тих реальностях низьких воно не збудеться. І для них це дійсно неправда. Це правда для тих, хто готовий жити серцем, будувати нову Україну, тому що ми зовсім в іншій реальності. Я вам вже казала, що ви побачите інші реальності абсолютно. І Україна ваша, і ви, і в інших людей це будуть абсолютно різні речі, абсолютно. І ми будемо роз'єднуватись в просторі дуже сильно. Уявіть собі, вібрація висока, її взагалі потім не видно. Коли, ви знаєте, коли вібрує так, скажімо так, не дуже високовібраційно, високочастотно, тоді видно дуже добре це все, так? Воно так стукає, можна, от навіть якщо стукіт, його видно, від стукоту видно вібрацію, але чим вища вібрація, тим взагалі навіть звуку не чути, і воно розчиняється, і навіть не видно того фізичного проявлення і не чути. Просто це якась, ну, не всі можуть навіть уловити. От ми туди йдемо з вами. Тому для багатьох людей вони нас просто не будуть бачити, відчувати, отак, як ви мене не бачили. Хоча я в Україні, в принципі, вже багато років працюю як провідник, 11 років, це так точно. От, тому, мої рідні, переходимо і нову реальність будуємо з вами. І Україна переможе, і перемогла вже в цій реальності, і світло перемогло. Люблю вас.